Так, не знаю, може буде чути, як в мене робить зараз ходовка. Зараз якраз по польовій дорозі їду, дуже офігенно чути, як в мене шурує передок. Хоча з півроку назад робилося шарові, наконечники мінялися. Мінялися стойки, пружини, опорники, все помінялося. Тяги рульові, наконечники, шарові, стойки, пружини, подушки, все мінялося. Кроме стойки стабілізатора теж мінялися, тільки на втулки на стабілізаторі не мінялися. Але зараз спереді щось так вібрірує, товче. Не сказати, щоб стуки якісь сильні, але от як наче щось не прикручене є. Зараз їдемо в гараж. Я не знаю, чи буде чути зараз на відео. Йдемо дивитися, що зробити. І так, друзі, буде сьогодні відео пробувати зніматися про турку. Ходовка і тормоза, гранати, все підряд сьогодні буду передивлятися. Коротше, штука в чому? Поставив був собі проставки поліуретанові. Я їх потім підзніму, зніму вже з машини. І потім покажу, які. Вони вставляються в стакан. Резинові такі поліуретанові проставки в стакан. І продається чашка отака з ними в комплекті. Оце от заказував. Це рідна. Отака от чашка стояла тут в стакані. Але так як шток уходить вниз, то не достає вона до різьби. Вони в комплекті йдуть такі ж, типу, чашки, тільки довші. Довші, і тоді можна поставити це все діло. Ну, поставивши це все діло, поїздивши трошки, воно рипить, скрипить і стукає. Тому що оцю довжину самої цієї чашки вони роблять неправильну побульну, тобто і на хороше щось попасти тяжко. Багато хто з вас може сказати, ні, поставив і їздю. Ну, можливо, у вас якось так ця поліуретан попався кращий. Можливо, чашка самого кращого трошки виготовлення. Прийшлось витачувати, у нас тут є токар в гаражах. Виточив він мені отакі от проставки сантиметрові.
Повставляли ми сюди ці проставки, щоб можна було сильніше вжати оту всю бутерброд, який получився у мене в стакані. І скрипи оці всі уйшли. Але все рівно є якийсь стук в ходові. Будемо зараз розбиратися. Попутно в мене жопа вже давно тормозним дискам, які просто від старості вже слояться, кришаться і так далі. І вже появився хруст в гранатах і люфт. В принципі, це я потім нирну під машину. Ну, я покажу це все діло. Став з горем пополам, отак, щоб можна було залізти і відти, і відти, бо тут ключа в мене тут стиралок ще в ремонті. <clears throat> Так, тормозин, що в мене тут? Набор ключів є, ключик якийсь тут приготовив. Остальне, чуть що в мене там висить. До нових дисків зразу колодки. Зразу нові колодки. Хоч цим колодкам тут хер да ніхера, можна так сказати, що в мене зараз стоїть. Ну, з цими дисками вони вже треба поміняти з новими дисками нові колодочки. Так, потім зараз покажу. О, такі <clears throat> диски. АБЕ. Тормозні диски передні. Будемо ставити диски, колодки і набор гранат. Всі гранати. <coughs> Вибачаюсь. Так. Всі гранати брав фірми Паскаль. От модельки можна побачити, п'ята. Це от сьома. Так. <coughs> Блін. Це п'ята, це в нас внутрішня граната. Такий от комплект. Я вже просто їх відкривав, дивився. В комплекті є всі отут болти, хомути, резинка така доволі хорошої якості. Є сама граната, є смазки, отакий тюбик прям нормальний. Ну, так само в цих гранатах. Це п'ята у нас, це внутрішня, сьома це наружна. Так само і до цієї гранати є зразу хомути, є нова гаєчка, штопорне кільце, так само є смазка, так само пильник непоганої якості і сама граната.
Така от комплектація. Я зразу брав всі чотири. Просто зараз хтось скаже: нахера. Надо було поміняти тільки ту, що хрустить. Ну, але при тому, коли я заліз під машину, почав їх шарпати, дергати, смикати, перевіряти, вони вже всі підтоптані. Тобто я зараз поміняв би одну, на слідуючі виходні чи через місяць міняв би другу, і так я б задовбав би просто під неї лазити. Я зараз кину все і буду собі просто їздити. Так. Зараз позриваю на гранатах гайки і буду домкратити машину. І далі попутно щось підзнімати. Так, попідомкратював я машину. Щось вже почав трошки розбирати. Просто так не все встигаєш знімати, але хочу якийсь процес все-таки показати, бо приїхали тут люди, якраз вже стиралки позабирали, відти одну забрали, тут в мене одна стояла, я виніс сюди. Дві стиралки забрали. Прийшлось. То той приїхав, ноутбук забрав з ремонту в мене, той стиралку. Не дадуть мені, блін, нормально позайматися машиною. Так, <clears throat> штука в чому? Ось, дивимося з цю сторону. Я почав і першу знімати. Зняв уже супорт і диск тормозний. Штука в чому, що зараз супорт от у нас стоїть отак на машині. Зараз, в принципі, я буду показувати з тої сторони, щоб його зараз не впустити. Там от є у нас такі два пильника. Оце один навіть у мене вже тріснув. Це зараз будемо дивитися. Це резинка тут на направляючій. Два у нас таких є резинових цих. І там стоять отакі от пальці. Закручені. От в мене тут стояли такі під шестигранник. Отакі от пальці стояли. От бачимо грязь, всяка хрінь. Це ми зараз будемо все вичищати. Оце болото. Тобто знімаємо відти з резинок. Отакі от. Тут стоять заглушечки. Шестигранником відвертаємо два цих, і супорт, в принципі, виходить. Ну, перед тим, як його знімати, я беру отак от. Зараз підіпру коліном, щоб, блін, якось підзняти. Жалко, нема ніякого оператора збоку. Було б відео трошки нормальніше. Так, і отут у нас стоїть диск тормозний і колодка. Одна, друга. В оце вухо колодки я впираюся просто якоюсь монтіровкою, отверткою, неважно що. І вдавлюю туди його всередину. Задавлюю поршень, виходить. Тоді він легко виходить. І легко ми тоді його насадимо на новий цей. Так, колодочки є. Тіла в колодках, як ви бачите, ще є. Нормально. Ну, я все рівно під нові диски буду кидати нові колодки.
Так, коли ми перед тим, як вдавлювати, я завжди роблю так. Отут от бачок у нас є з тормозної жидкості. Я його відкручую, отак, щоб він в мене просто болтається. Щоб якщо що вдавлювати поршня, щоб якесь там давлення і так далі лишнє не розривало мені цього бачка. Коротше, ви поняли. Приспускаю завжди кришечку. Так, і відкрутив я вже от тут тягу стабілізатора. Стойка стабілізатора відкручена. Супорт відкручений. Тормозний диск. Тормозний диск кріпиться у нас на одному болтику. Далі його, в принципі, прижимає уже, грубо говоря, колесо, колесні болти. Так, гайку тут ступічну я вже відпустив. У мене отакий от є топтуловська головка 12 грана на 30. Тут вже, грубо говоря, відпущено. Гайка наша. Так. Зняв я диск. Диск бачимо, як в мене гниє. Ось тут от пішла гниль. По цій стороні йде гниль. Він просто кусками лущиться. Тормозить тільки от цією частиною. І це вже останній час. Просто це вже диски, вони возилися вже на проточку, дурно просрав гроші, тому що зняли, все гарно було, ідеально класно. І поїздив я буквально місяць-два, і от знову ця ржа полізла просто так по диску. Тобто, дивимося всередині. Він просто весь уже струх. Він от кусками, бачите, з нього посипалось куча всякого гамна. Дивіться, як він з внутрішньої частини. І просто він був на проточці. Тіло дивиться, наче що так в нього є, да? Ну, отак він лущиться. Він не тормозить, він лущиться, просто лущиться. І це все лушпиння колодки знімає нерівномірно. Так, через що було прийнято, дивимося, він просто сипеться. Він просто вже, бля, від свого возраста вже розсипається. Так. Стойки в мене тут новенькі стоять. Монро. Пружина Монро. Ой, яка пружина Монро. Пружина в нас стоїть. О, Джоферс. Пружина Джоферс новенька стоїть. Пильник, отбойник, все там новеньке стоїть. І зараз, якщо не видно, вверху, отут у нас стоїть Рідна резинка, а зверху жовта ота, то проставка стоїть. В стакані. Саме правильне розположення у нас іде проставок, це туди внутрь в стакан. Ми не міняємо повністю роботу стойки. Просто ми, грубо говоря, опускаємо стакан. Ніяких проставок на шток і так далі, тому що це ми стягуємо, розтягуємо пружини, які будуть лопати. І так далі. Довго воно не ходить. Саме, звісно, це правильний варіант. Ставити туди цю проставку. Так, на другій стороні. Що у нас на другій стороні? На другій стороні у нас ще зараз нічого тут не тронуто, знято тільки. Зараз включимо. Стойка стабілізатора. О, тут так само бачимо диск. Тут він в кращому трошки стані. Більше протерто, але теж бачимо гниляк тут пішов, гниляк тут іде. Він всередині вже трухне гниє. Він не охолоджується, він забитий вже просто отак мусором цим всяким. Колодочки бачимо так само є, їх тут ще нормально, гайка теж тут вже відпущена. Так. А з середини бачимо та сама ситуація. Тре він хреново. А зараз будемо знімати супорт тут. Знімати диск от, на один болтик. Прикріпляється тут. Будемо знімати гранати, стойки, все будемо зараз розбирати. Так, руки грязні, телефон ставлю поки на зарядочку. Щось буду знімати і показувати далі. Так, поскидав диски. Тут от зняв. Рульовий наконечник можна, в принципі, не знімати. Викрутив, вибив гранату. Тормозний цей, щоб не натягувався шланг, стоїть на рычагові. Витягнув заодно стоєчку і зараз тепер вам покажу поліуретанові прокладочки наші оці. Яка впресувалась вже сюди о, стакан. Отака от, така, наче вона плотна. Ця проставка. Ну, але скрипіло, рипіло, воно, звісно, ужасно. Поки мені не прийшлось прямо і туди пресувати в стакан за допомогою от ще от такої шайби. Дочнули мені таку шайбочку. І от рідний, це який тут стояв. А оцей йшов. Оцей. Та блін, щось десь мене протягнуло. А цей йшов вже з цими проставками, щоб вже доставати до штока.
Даже вот така вот фигня присутствует. Он должен бы плотненько вставляться сюда. Так. Тепер фігня в чому? Граната от є. Зараз пробую викручувати ці гранати, вже внутрішні, щоб привода просто подоставати. Так як я вже поскидав тут і диски тормозні, і супорта. Зараз покажу, як я знімаю гранати внутрішні. Так. Головка. Це РВ-8 називається головка. Зараз от покажу, отака от є. Це що? Це РТРВ 6 у мене. От така от виглядає, тільки 8. Бачите, набагато зубів вона. Необична зв'язочка, не те, не путайте з тежкою. Ось ЦРВ 8. Отака от, тільки це коротка. Там є довга, що в мене. Не путати з зірочкою тешною. А чим удобно довга? Тому що короткою ви вставляєте її сюди, і тут починає мішати пильник і вся ця фігня, щоб накинути якийсь ключ, головку, от повірте, краще отаку мати. У мене такий от був наборчик, як бачите, ціна 400, це колись мені ще пару років 3 назад я її купляв. Дуже класна штука, хоч він і дішманський. Але виручив вже не раз цей набор. Якщо навіть якась головка лопне, то не жалко. Головне, що мені зараз доробити цей весь процес, щоб я не переривався, не їхав ще десь щось докупляти. Так, отак от вже зірвав. Грубо говоря, зараз отак далі вже просто руками легше, ніж тріщоткою перекидатися. Ну і головне зірвати. Вони тут далі вже, в принципі, помастяні були, як ви бачите, чистенькі. Та, блін, головка знову впала. То таке. Так, куди вона знову впала? Так, щоби, поки ми прокручуємо тріщоткою, не крутився сам вал. Отут от такі от є місця, отвертка вставив. Ось, наприклад, зараз мені треба витягнути отвертку. Зараз треба мені до слідуючого болтика провернути це все діло.
От лишаємо так от примірно. І вставляємо по нанові от наступну цю. От. І впираємо. І в принципі я сюди вже перекидаюсь далі на цей. Зараз його чистанем. Заб'ємо туди головку і будемо зривати далі. І так потихеньку прокручуємо і переставляючи отверткою головку. Далі процес іде. І так, витягнув я лівий від водійської сторони привід з двома гранатами. Так, штука в чому, що зараз ще поки ні хомути, нічого не скидав. А навіть не знаю, як показати, чи буде чути. Руки зайняті, так що от одною ногою впираємося в гранату і пробуємо завал. Я думаю, буде чути. Люфт, стук, грюк. От вам коцання при рушанні, при наборі швидкості і так далі. Так, руки грязні, зачухані. Новий телефон не хочеться дуже сильно вмазувати. Так, зараз поскидаю пильники, позбиваю ці гранати і будемо щось далі підзнімати. І так, трохи сполосну руки від цього масла, все, можна далі щось підзняти. Так, вал витягнув, зняв гранати вже з нього. Вал протер. Так, з цієї сторони у нас сиділа внутрішня граната. Отакий он боком. Вона у нас була. Тут видно, в принципі, кільце внутрі таке. Сюди. Тут з цієї сторони стояв такий от кільце. І штопорне кільце стояло отут, от вдівалась граната і штопорилося кільцем. І наружня граната. Смазки, в принципі, було в ній. Ну, люфти вже вироботку ніхто не відміняє. Це вже вещі старі. Машина не молода. Так, менше старатись, звісно, води лити вам в вуха. Так, є в нас Паскаль. Гранати. Так, болти. Болти вже у нас під шестигранник. Це вже хоч менше геморроя. Така от нова граната і прокладочка у нас. Є прокладочка.
Так, пакетик ще у нас запаяний, я його ще не вскривав. Така от граната. Так, зараз будемо збирати це все діло назад, змастювати. Ось такий от пильник з корпусом. Резинка така доволі непогана. Зараз будемо це все діло ставити назад, прикручувати внутрішню, наружну гранату сюди назад набивати. Ставити на місце і там переходити на другу сторону.